Привіт-привіт всім, любі мої дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2026 року. Я вітаю вас у новому році, у новому циклі, так, де все дуже-дуже сильно почне змінюватися, і ми почнемо змінюватися. Так що не бійтеся нічого, ви любите вчитися, ви любите пригоди, так що якраз у цьому році дірзайте. Так, обов'язково подивіться, до речі, своє відео на 2026 рік. Вони вже є всі на каналі, і там є промокод, по якому ви можете замовити собі розклад Соляр на 2026, ваш особистий розклад з 20% знижкою. Так, і по січню місяцю, що на нас чекає? У нас буде цікавий такий досить місяць. У нас 1 числа Меркурій переходить у знак зодіаку Козиріг, що для вас другий дім гороскопу. Другий дім – це ваші цінності, це ваша робота, це те, як ви хочете, щоб з вами люди спілкувалися, це те, що для вас дійсно важливе у житті. Меркурій, переходячи в цей знак, він дає вам багато спілкування по роботі, він дає вам багато, можливо, навіть відкривати, так, якийсь новий бізнес, нову справу, підписувати якісь нові контракти. Меркурій – це у нас про рух, про транспорт, про техніку якусь. Тут у вас може якась нова техніка на роботі, наприклад, з'являтися. Так? І Козиріг – це практичний у нас знак, тому все, що ви будете підписувати, домовлятися, це все буде надовго. Взагалі, у нас стрільці – це такі дуже практичні люди також. Вони, так, ви звикли, якщо це якась ваша зарплата, робота або щось стосується ваших грошей, то ви якби собі даєте найкраще, але це має бути оправдано. Так, і далі, там ще буде у цьому ж домі новолуння 18 січня у Козирозі. Да, у вас там почнеться або якась нова робота, новий етап, можливо, у вас цінності ваші повністю поміняються, ви там зміните своє харчування, або ви там кудись переїжджаєте і у вас абсолютно вже тепер новий графік стає, так, ви змінюєте свій графік, і тут весь січень ви ще будете думати, говорити, домовлятися по цьому поводу на роботі, можливо, а уже з 18 січня у вас вже буде таке добро, нова енергія, вона буде заходити. На новолуння у нас буде ще одне відео окремо. 2 січня Хірон у нас стає прямим у знаці зодіаку Овен. Це для вас п'ятий дім, і Хірон – це наша найбільша травма і найбільше зцілення. Це у нас завжди такий астероїд, який показує нам двойственність.
От, і у Овні він показує те, що для того, щоб зцілити якісь свої травми, потрібно діяти, потрібно конкретно щось фізичне зробити. Так як це ваш п'ятий дім, то це насолода. Так, ви тут можете поїхати кудись навіть на відпочинок, попрацювати з якоюсь творчістю, це якісь хобі, якісь активні у вас можуть бути навіть хобі, якими ви займетеся у цей період. І у вас зцілиться, так, саме через якийсь ваш актив, зцілиться ситуація навіть у партнерстві, тому що п'ятий дім – це також наші стосунки, так, партнерського такого характеру. Далі, 3 січня повний місяць у знаці зодіаку Рак, це для вас восьмий дім, і це у вас такі трансформації стаються, дорогі стрільці. Трансформації по повному місяцю щось відкривається, ви можете заявляти, да, про щось, ви тут можете повністю теж змінювати свій графік. Восьмий дім – це гроші чужі, ви тут можете якісь гроші починати отримувати, або тут якісь, так, якщо там, наприклад, в банку була позика, ви щось будете змінювати, тому що прийшов момент. Повний місяць він дає завершення циклу. Те, що починалося півроку назад, зараз воно нарешті стане явним. На повний місяць також буде ще одне окреме відео. Так, 14 січня Сатурн, Парс Фортуни і Нептун у нас будуть поєднуватися. Це класний момент, така дуже позитивна подія, якась може бути удачлива, щаслива. Знак зодіаку Риб, це, виходить, для вас четвертий дім гороскопу. Да? Тут у вас може вдома у вас щось позитивне статися, може якась новина у вас вдома там прибуде, можливо, хтось завагітнів, або хтось буде мати, так, можливо, там будинок ви купляєте. І у вас прямо в цей день у вас буде дуже хороша можливість взяти таки найвигіднішою ціною, наприклад, да, або домовитися. Тут головне правильно реагувати. 18 січня Венера переходить у знак зодіаку Водолій. Да? Там у вас буде у другому домі новолуння, а в третій дом переходить у вас Венера. Венера – це про задоволення, це про так, наповнення енергією, це про відносини, це про коли ми про себе дуже добре дбаємо, це смачно поїсти, це щось таке прям вкусненьке може бути, якісь процедури краси у вас можуть бути. І Водолій для вас третій дім – це ваше пересування, так, ви можете собі, наприклад, там машину замінити, нову взяти, або ви можете по Водолію, це може бути якесь спілкування з вашими близькими, з родичами, може бути якесь хороше у вас приємне спілкування. Венера також це у нас жінка, і тут, да, може у вас сусідка жінка з'явитися. Або, там, наприклад, ви Там на роботі у вас там буде нове оточення, так, і це будуть жінки якісь приємні при тому всьому. З 20 січня ви починаєте себе проявляти у цьому третьому домі, да, і тому що туди заходить сонце. Там, де сонце, там нас видно і там наша енергія. І тут дуже важливо заявляти про себе, говорити, показувати себе на камеру, багато спілкуватися, багато їздити, так, не боятися нічого, от, передавати інформацію, пов'язувати людей між собою. Так. І Меркурій туди теж у нас заходить. От Меркурій якраз це буде про поїздки і це буде про розмови. 24 числа туди ще й Марс заходить, і Марс — це вже дії конкретні, це наші амбіції, це коли у вас буде натхнення і у вас буде азарт щось робити. І виходить у нас Венера, Сонце, Меркурій, Марс і Плутон у Водолії, у вашому третьому домі. Це буде місяць, коли ви будете максимально сфокусовані на, можливо, якихось нових знаннях, на досягненні нових якихось дипломів, може, кудись вчитися підете, може, своє вчення якесь, да, запустите і будете там викладати, наприклад. І у вас буде велика комунікація, постійна комунікація з багатьма людьми в цей період. Так, далі у нас 26 січня Сатурн і Нептун будуть поєднуватися. Таке вже у нас ставалося в кінці червня місяця, так що тут ситуація може повторюватися. Так. І поєднуються вони в Рибках. Рибки – це четвертий дім гороскопу. Так, і тут знову ж таки щось пов'язане з вашим домом, з вашою сім'єю. А далі у нас Нептун переходить в Овен. І він починає абсолютно новий цикл, тому що він заново починає йти по всіх знаках зодіаку. Да? От Овен – це перший знак, і з нього у нас взагалі-то починається астрологічний рік. От, і Нептун, переходячи в Овен, він нам показує те, що Овен – це знак, який бореться, який заявляє про себе, який показує себе. А Нептун – це ідеали, мудрість, містика, інтуїція, так? Це те, у чого немає кордонів, це наша якась фантазія, так? Це наші якісь ілюзії можуть бути, які ми будемо дуже активно у своєму житті використовувати. Так? В нашій ілюзії, чим більше ви будете візуалізувати, тим більше будете притягувати це все. От, і у вас Овен – це п'ятий дім, тому тут може бути у вас по п'ятому дому це дітей дім також, так? Тут можуть якісь у вас може робота з дітьми з'явитися, або і прям надовго.
Тому що Нептун в Овен заходить на 12-13 років, да, і він там потім вже буде переходити. От, і це якесь таке буде у вас або осознання, або розуміння, що вам там, наприклад, ви будете якоюсь творчістю займатися, малюванням, можливо, може, ви там співати починаєте, або там от прям це щось, що пов'язано от прям з рибами, це може бути якісь там вірші, якась поезія, музика класична може бути. Да? От, і ви будете дуже активно цим всім займатися. Так що такий у нас січень місяць. Дорогі мої стрільці, зараз ми йдемо по картах. Я нагадую, що ми завжди дивимося свої прогнози на свій сонячний, місячний і знак асценденту. Дуже важливо дивитися карти, які повторюються. Для замовлення особистих розкладів пишіть мені в Директ або на мою почту. Завжди є всі посилання в описі до кожного мого відео. І обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто не підписані, саме зараз зупиніть відео, підпишіться, поставте дзвіночок, поставте лайк, перешліть це відео своїм друзям, так, і пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. YouTube дуже любить вашу активність, і я вам за неї буду дуже вдячна. Ну і поїхали. Перша колода. Карта для стрільців на січень 2026 року. Так, 8 кубків. Ви йдете звідкись, щось залишаєте. Цей місяць, коли ви змінюєте свої так, якісь цілі, об'єктиви, вже вас більше нічого не тримає, і для вас навіть важливіший буде сам процес, сам шлях, який ви проходите, аніж ціль, до якої ви йдете. Хтось може залишати ваше життя, ви можете з кимось розходитися, причому це буде дуже позитивне, так, по дну колоди. Ви не пожалієте. Або кудись там роботу залишаєте, або переїжджаєте в іншу країну жити. Так. Так, Єрофант. Угу. Це у нас карта традиційна, яка говорить про поклоніння якимось таким у нас спільним цінностям. У вас є така тенденція, стрільці, от, коли ви любите, да, щоб всі були дружні, всі були разом, щоб всі, допустим, там думали одинаково, так, щоб не було якогось розділення між людьми. Ви любите дуже багато подорожувати, ви за одну віру у всьому світі. Так от, тут ви можете знаходити для себе якогось наставника класного, або ви можете починати вчити, наприклад. Да? Це може бути звернення тут також до державних структур, якісь оформлення документів офіційних. І це у нас також карта, яка символізує документи на квартиру. Да? От ви тут прям, ви йдете до когось за порадою, за якоюсь, да? Щось підписувати. Це не карта ризику, це коли потрібно діяти повільно і розмірено. Так.
Так, от знову вам карта, яка каже, що дійте повільно і розмірено. Це у нас рицарь Пентаклів. Да, дуже хороший місяць для заробітку. Фінанси будуть приходити, якісь, може, документи навіть у вас будуть оформлятися в цьому місяці. От, і хтось до вас може приїхати з подарунками, так, або ви комусь можете там гроші якісь віддавати, подарунки якісь робити. Рицарь Пентаклів – це коли справи йдуть дуже повільно, треба обдумовувати кожен свій крок. Не потрібно тут ризикувати, так? Вам потрібне мудре якесь рішення приймати. І ще карти для стрільців на січень 26. Так. Чотири жезлів. Знову, так, це квартира, це дім, святкування якесь у вас приємне тут дуже. Це може бути якась радість там ваших родичів, або ви на якесь новосілля будете запрошені. Так, ви будете у січні місяці багато що святкувати, дорогі стрільці. І це вже така якась перша перемога на шляху до вашої цілі. Тут ви тільки-тільки ви пішли, і зразу ви вже будете радуватися, що ви це зробили. О, семірка мечей. Це у нас, бачите, дивіться, якось треба йти тихо, не показувати все, да? Якісь тут таємниці можуть у вас бути, коли ви крадетеся кудись. І тут хтось може бути обережні, щоб хтось вас не обманув, так? Щоб хтось не забрав там якусь вашу енергію або якісь ваші речі, тому що тут не буде всієї інформації у вас. От вам прям щось будуть або намірено не договорювати, наприклад. Семірка мечей – це може бути якийсь обман, да? Тут може бути або якась таємниця розкриється, наприклад, у вас по семірці мечей. От хтось, хто вам брехав, зараз проявить себе, і ви також можете хотіти десь покинути якесь місце тихенько, щоб вас ніхто не побачив, да? Забрати всі свої речі і піти геть. І ні з ким це не обсудити. Так, і ще карта. Так. Семірка жезлів. Ви захищаєтеся. Можливо, це буде тут, може, хтось буде вам на вас це навішувати, і ви будете захищати свою честь. Да? Дивіться, тут всі проти вас. Дуже важливо відпочивати в цей період, так? Тому що ви дуже багато енергії будете тратити на те, щоб себе захистити, оберегти. Так? Тут дуже важливо себе оберігати, тут дуже важливо, може, у вас будуть якісь обставини, коли вам потрібно буде тихенько додому смотатися, там погано себе будете почувати, і ви потім будете відстоювати себе, що у вас була поважна причина це зробити. Це також може бути тут захист дипломної роботи, наприклад, якоїсь, і ви десь в якихось деталях можете бути не зовсім впевнені, або десь щось підгледіти у інших собі забрати. І ще хочу вам карту, чим це закінчиться для стрільців.
Двійка пентаклів. Треба знайти баланс і зробити вибір, тому що тут так потрібно, буде якийсь соблазн, буде якийсь страх у вас навіть проявлений. І по двійці пентаклів енергія приходить, одразу її треба стабілізувати. Так що тут треба як можна швидше цю ситуацію вирішити. Так. І ще карта для стрільців. Угу. Так, сама нам випала. Це королева жезлів, це ви. Подивіться, ви берете відповідальність в свої руки, у вас вогонь, ви нічого не боїтеся, у вас є дуже багато тут енергії, у вас є помічники. Королева жезлів – це у нас стрільці, леви або овни по знаку зодіаку. І це такі у нас дуже активні особи, які вас можуть надихати. Це можуть бути спорт, якісь заняття спортом у вас активне тут в цьому місяці. І так, ви будете дуже багато комунікацій мати з іншими людьми. Десятка жезлів. Вам буде непросто. Подивіться, тут, бачите, дівчина дитину несе на собі. Так, це якась ідея, яку ви відстоюєте, або це може бути, там, може хтось дійсно вагітний, і у вас буде досить тяжкий місяць, треба буде делегувати якісь справи іншим людям, не тягнути все на собі, тяжестей точно не піднімати, але це вже фінішна пряма. Да? От ви вже тут жезл, бачите, і тут у вас енергія, і тут у вас жезл в руках, ви вже конкретно до цілі своєї доходите. Так, і ще. Справедливість. Так, закінчується все чесністю. Дуже важливо тримати в балансі свою енергію, бути чесним з собою, відстежувати причинно-наслідкові зв'язки. Так, якщо ви там щось з'їли погане, чи що вам шкодить вашому здоров'ю, наприклад, виключати це все. Це можуть бути якісь документи, адвокати, юридичний якийсь процес, тут налагоджуватися у вас, до речі, може. І документи, які ви там, наприклад, на початку місяця там подавали на них, то в кінці місяця ви вже отримаєте з них результат. Так що тут по справедливості всі отримують по заслугам. І оракул для стрільців на січень 2026-го. Так, радість і захоплення має у вас бути у житті. Подивіться, в цьому місяці. Головне бути оцим стрільцем. Оце у нас самий настоящий оцей стрілець. Залишатися собою вам потрібно, вірити у свою ціль, так, і мати оце захоплення якоюсь вашою ідеєю. Так що такий для вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на січень 2026 року. Рада була вам донести інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки та коментарі, підписки, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!